Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка. Ніч була дуже тяжка, але, знаєте, завжди після такої ночі настає світанок і хочеться триматися за щось земне, за щось те, що дає нам надію, дає нам силу, дає нам терпіння. І тому я дуже раджу саме зараз, в ці важкі часи, робити річні розклади на 2026 рік. Тому що ці розклади дають нам розуміння, що цей рік буде, він буде насичений, він буде повний подій, і я думаю, що все буде добре. Сьогодні хочу вам розказати про річний розклад, який роблю я кожного року дуже багато разів. Це колесо року. Це такий найпопулярніший річний розклад, який складається з 28 карт, і ці 28 карт дають нам помісячні події і реальні поради на кожен місяць, а також поради на сезони і пораду на рік. Перша карта у нас починається цей розклад з грудня. Перша карта – це прогноз грудня ще 25-го року, тобто цей місяць, який в нас буде наступний. Далі в нас прогноз січня, далі прогноз лютого. Далі три карти – це поради і застереження після зими. Далі в нас прогноз березня, прогноз квітня і прогноз травня. І знову ж таки три карти, які дають поради і застереження після весни. Далі прогноз червня, прогноз липня, прогноз серпня і три карти, які дають нам поради і застереження після літа. Далі в нас прогноз вересня, прогноз жовтня і прогноз листопада. Далі три карти, які нам кажуть, що піде з вашого життя в 2026 році. 27 карта – це що прийде в ваше життя в новому році. І 28 карта – це порада року. Цей розклад – це є ваш особистий тароскоп на 2026 рік. Дуже інформативний, дуже конкретний розклад, і люблю його робити, тому що він дає розуміння вашого життя на цілий рік. Вартість річного розкладу 1300 гривень. Можна його замовити від сьогоднішнього дня до кінця січня, будь ласка, в будь-який час. Виконання розкладу один день. Ви сплатили, дали фото, один день ви чекаєте розклад. Ну, частіше я роблю день в день, але буває таке, що черга, і тоді ви наступного дня можете отримати свій розклад. Але дуже його люблю і дуже він інформативний.
Що сьогодні вам ще хочу сказати? В кінці місяця буде прямий ефір з подаруночком, як завжди. І сьогодні хочу показати ще раз захисні амулети, які вже не раз зберігали життя. Я вважаю, що це чоловічі амулети. Арчик мені заважає. Але можна їх використовувати і в сім'ї, і жінкам. Якщо такий амулет буде у вас вдома, то все буде безпечно, все буде добре. Ось цей у нас дерево життя з рунічною формулою. Дуже сильний, гарний амулет, 1300 гривень коштує. Можна активувати, до речі, не на одну людину, а саме на родину. І ось цей амулет, це у нас теж рунічний амулет, теж 1300 гривень, захисний, дуже добре працює. Стави рунічні, які тут нанесені, вони такі захисні, тобто вони зберігають життя, зберігають здоров'я і дають людині спокій. І залишилася в мене після розпродажу ще одна ось така жабка. Дивіться, ця жабка, це у нас грошова жабка, амулетик такий, брелочок у нас. Вона приносить гроші. І вартість такої жабки, вона єдина у мене з Туреччини залишилася, 600 гривень. Кому цікаво, можна замовити, доставочка безкоштовна, відправляю відразу після замовлення, і наступного дня ви приходите і отримуєте ваші покупочки. В крамничці зараз, вчора ще з'явилися новиночки, заходьте, будь ласка, дивіться, дуже багато цікавого, але новинки швидко розбирають, тому заходьте, будуть ще новинки, я думаю, протягом тижня, і багато цікавенького під свята вам обіцяю. Ще хотіла сказати, що в грудні в нас також буде багато акцій, багато подарунків. Я думаю, що програма Святого Миколая, вона теж буде в собі подаруночок мати для активних учасників. Тому будьте активні, вигравайте, щоб все було добре. І тримайтеся, будь ласка, тому що, ну, у нас немає іншого виходу, ніж триматися. Ми повинні зараз триматися заради своєї країни, заради своїх дітей, заради майбутнього. Тому взяли, встали, випили каву, пішли працювати, все буде добре. Слава Україні!